Всі, хто перебуває у розшуку центру комплектування, буде там перебувати ще 3 роки. Сьогодні говоримо про розшуки центру комплектування. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про закон, про ваші права, про захист ваших прав, про мобілізацію, повістки, а головне, що робити, коли ваші права порушують і як себе захищати. Як на мене, одна з найбільш актуальних тем останні 3 місяці – це тема розшуку центрів комплектування, тому що там загадково всі з'являються, але загадково звідти чомусь ніхто не зникає. І як не дивно, вже дуже багато різної інформації про те, як скасувати розшук центру комплектування, чи можна це зробити самому, чи можна це зробити дистанційно, не ходивши в центр комплектування. І, до речі, це можна робити, про це записувала ціле відео і навіть показувала свої приклади, свої адвокатської практики. Хто не бачив відео, обов'язково перегляньте, кому треба допомога, ви завжди знаєте, до кого звернутися, свої контакти залишаю в дописі під цим відео. І, здавалось би, вже все розповіли про ці розшуки центрів комплектування, але залишилося ще одне питання, але дуже актуальне, дуже цікаве, і його треба обов'язково розібрати. І відразу розпочну з того, щоб ви мені не писали, що адміністративного розшуку не існує. Саме з цього я розпочинаю вже більшість своїх відео, які стосуються розшуку центру комплектування. Да, на офіційному рівні не існує ніякого розшуку центру комплектування, але є процедура затримання і доставлення тих, хто порушує мобілізаційне законодавство, вірніше, не мобілізаційне законодавство, а певні статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, які регулюють обов'язки військовозобов'язаних. І відповідно, у зв'язку з тим, що є ось така довга процедура, яка називається затримання і доставлення особи до центру комплектування з метою усунення такого правопорушення, це все коротко в народі почали називати розшук центру комплектування, тому що, по суті, людину розшукує центр комплектування, а доставляють такого правопорушника наші правоохоронні органи, тобто Національна поліція. Тож, з розшуком ТЦК розібрались, ідемо далі. Тож ні для кого вже не секрет, що за будь-які правопорушення, пов'язані з виконанням обов'язків військовозобов'язаного, у застосуночку Резерв Плюс з'являється така позначка, що виявлені порушення або ви перебуваєте в розшуку центру комплектування саме через те, що ви не виконали певні обов'язки. Про ці всі обов'язки, про загальні всі, які вони є, нещодавно робила великий допис у себе в Instagram. Тож, якщо ви досі не знаєте, які у вас є обов'язки, за які ви можете потрапити до розшуку центру комплектування, дуже рекомендую допис переглянути. Зверху залишаю посилання, як знайти мою Instagram-сторіночку, але ми йдемо далі. Але ми, в принципі, також з вами знаємо, що є певні обов'язки, за невиконання яких з'являється розшук центру комплектування. І не дивлячись на те, що періодично в просторах інтернету з'являються відео, де начебто розповідають, що розшуки ТЦК будуть скасовуватися автоматично через 3 місяці або через рік, і такі відео чомусь набирають просто шалені перегляди, мільйон, два, три. Напевно, люди просто хочуть вірити в те, що їм хочеться вірити, друзі, але насправді це не так, ніякі розшуки автоматично не зникають, але вони зникнуть аж через 3 роки. Тобто уявіть собі, що цілих 3 роки ви можете перебувати у розшуку центру комплектування в базах МВС стосовно того, що вас розшукує ТЦК, І якщо такий розшук не буде знятий чи скасований, то відповідно цілих 3 роки ви маєте розуміти, що в будь-який час вас можуть зупинити, перевірити, побачити, що ви в розшуку, затримати і доставити до центру комплектування. Чому цілих 3 роки? Давайте зараз розповім. У лютому місяці цього року Міністерство внутрішніх справ України опублікувало дуже цікавий наказ за номером 80. І ось про що цей наказ. Сам наказ затверджує інструкцію з формування та ведення інформаційної підсистеми облік звернень ТЦК та СП органів Служби безпеки України або розвідувальних органів України про призовників військовозобов'язаних резервістів інформаційно-комунікаційної системи інформаційний портал Національної поліції. Тобто, у кого були якісь сумніви стосовно того, хто кого інформує про якийсь розшук ТЦК, як бачимо, є офіційний документ, який регулює всю цю процедуру передачі даних і зберігання і ведення відомостей про військовозобов'язаних, резервістів, але нас тут цікавить виключно центр комплектування. І відповідно у пункті 4 цього наказу вказано, що підставою для внесення відомостей до обліку звернень є звернення ТЦК та СП органів СБУ, розвідувальних органів щодо доставлення осіб, які вчинили адміністративні правопорушення за статтею 210, 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення до ТЦК та СП органів СБУ, розвідувальних органів України, у яких зазначаються відомості, і далі просто вказуються, які відомості зазначаються. Але загалом це відомості, які ідентифікують конкретну особу і підстави такого доставлення, тобто, що людина зробила такого, що вона порушила, за що її мають затримати і доставити. І відповідно, нарешті ми бачимо і розуміємо, що ж такого шукають у себе в планшетах працівники Національної поліції, коли зупиняють нас і бачать про нас якісь відомості. Як бачимо, є певна підсистема, де обліковується саме звернення ТЦК та СП відносно громадян, які вчинили правопорушення. Що тут цікаво, нам треба розуміти? Ми бачимо, що мова йде про вчинені правопорушення. І відповідно до вимог чинного законодавства ми знаємо, що ці правопорушення мають бути не абстрактні, вони не мають де зберігатися, як то кажуть, в облакі, вони мають бути вираженими у вигляді постанови про притягнення до адмінвідповідальності, адже є чітке посилання на статтю 210 і 210 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення. Тобто ці статті вже застосовуються тоді, коли зафіксовано саме правопорушення, а не лише уявлення про те, що людина, на нашу думку, вчинила, і відповідно доставте нам її, аби ми з'ясували, є таке правопорушення чи немає. І це нам, друзі, дуже важливо розуміти. І от найголовніше, що нам треба знати з цього наказу, це термін зберігання ось цих даних про те, що хтось перебуває в розшуку і вчинив якісь правопорушення по відношенню до центру комплектування, да, тобто не виконав свої якісь обов'язки і його тепер розшукує центр комплектування, у нас врегульовані в пункті 5. І зараз ви будете дуже сильно здивовані, а можливо навіть неприємно засмучені, тому що ось що говорить нам цей п'ятий пункт. Підставою для внесення відомостей про стан виконання звернень ТЦК та СП органів СБУ та розвідувальних органів про доставлення осіб, які вчинили правопорушення, є доставлення призовника до ТЦК та СП, наявність інформації про перебування в ізоляторі тимчасового утримання або в місцях із спеціальним режимом тримання, смерть особи, повідомлення ТЦК та СП про доставлення такої особи до ТЦК та СП та проходження служби у Збройних силах України. І відповідно в цьому п'ятому пункті ми бачимо виключний перелік підстав, за яких вносяться відомості про стан виконання і про те, що людина тепер у розшуку не має перебувати. І як бачимо, жодної підстави, яка стосується оскарження, оспорення чи незаконного внесення, тут попросту немає. І тут ми, як бачимо, або смерть, або служба, або перебування в ізоляторі тимчасового тримання. Але, як то кажуть, сама ізюмінка на цьому торті, і сама ізюмінка всього цього наказу і загалом ситуації з центрами комплектування, доставкою, затриманням, адміністративним розшуком – це те, що в цьому пункті третьому дуже чітко врегульовано, що інформація із інформаційної підсистеми облік звернень про осіб, яких передбачено доставити, автоматично знищується через 3 роки з дня виконання звернення ТЦК та СП. І відповідно, друзі, ми тут з вами бачимо, що інформація про розшук центрів комплектування буде перебувати в цій системі аж цілих 3 роки. І тут хочеться поставити дуже логічне і чітке питання. А як же Кодекс України про адміністративні правопорушення, який говорить, що строк притягнення до адміністративної відповідальності становить лише 3 місяці? Це стаття 38 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А як ми з вами знаємо, але якщо ви цього не знаєте, то тепер знаєте, що Кодекс України про адміністративні правопорушення має набагато більшу юридичну силу, ніж наказ МВС, тому що він має набагато вищу ієрархічну структуру, ніж наказ МВС. І тут ми бачимо ось таку величезну неузгодженість. Як так, що термін притягнення лише 3 місяці, але людина може перебувати в розшуку з метою притягнення її до адміністративної відповідальності цілих 3 роки. І відповідно, якщо все ж таки йти відповідно до нашого законодавства, враховувати Конституцію, це Кодекс України про адміністративні правопорушення, то логічне запитання, а що має відбуватись після того, як закінчиться термін притягнення до адміністративної відповідальності? Тобто я все ж таки, як діючий адвокат, керуюсь Кодексом України про адміністративні правопорушення. І якщо якесь питання не врегульовано там, я звертаюсь до інших підзаконних актів. Але тут, до речі, все дуже чітко врегульовано. І Кодекс України про адмінправопорушення дуже чітко говорить, що якщо закінчився термін притягнення до адміністративної відповідальності, адміністративна справа просто закривається. І відповідно ніяких наслідків стосовно штрафів чи будь-яких інших негативних наслідків, які пов'язані із вчиненням правопорушення, до людини не мають права застосовувати. І як свідчить наша судова практика, хто не бачив це відео, розбирала про судову практику, як суди скасовують центри комплектування через ті самі пропущені строки, судової практики дуже багато. І тут, відповідно, дуже цікаве і логічне питання. Кодекс України говорить, що термін притягнення 3 місяці, але для працівників Національної поліції видали свій внутрішній наказ, який говорить, що термін притягнення і взагалі перебування інформації про розшук людини центром комплектування цілих 3 роки. І відповідно, друзі, моє питання до вас. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а як ви думаєте, яким же все-таки нормативно-правовим актом мають керуватися і ТЦК, і органи Національної поліції, По відношенню до тих, хто вчинив адміністративне правопорушення наказом номер 80 МВС чи все ж таки Кодексом України про адміністративні правопорушення? Давайте обговоримо у коментарях. Ну і звісно, якщо вам було цікаво прослухати це відео, обов'язково поставте лайк цьому відео, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне не менш цікаве відео. Ну а якщо ви досі не підписані на цей YouTube канал, обов'язково підпишіться, тому що я тут розповідаю виключно про практичну сторону захисту ваших прав. Тут ніякої теорії.